Ну і сьогодні одне з 12 найбільших церковних свят – Хрещення Господнє та Богоявлення. У християн в народній традиції цей день має назву Водохреща або Йордан, і воно вібрало в себе обряди християнські та язичницькі. Центральне місце належить воді, її освячують не лише в церквах, а й на водоймах. За народними віруваннями цього дня вода набуває цілющої сили і може зберігатися цілий рік, не втрачаючи властивостей.
Ну і ми вже звикли, що водохреще в Україні нерозривно пов'язане із зимовим купанням. І хоч скільки представники церкви наголошують, що пірнання в ополонку не є питомо українською традицією, не змиває гріхів, та охочих зануритись в хрещенську воду з року в рік не менше. Водночас лікарі кажуть, що ця народна забава замість здоров'я може принести ще й проблеми. Відмовитись від думки про водохресне купання треба людям, які мають серцево-судинні захворювання, хвороби нирок, цукровий діабет, астму чи захворювання легень. Та навіть тим, хто почувається цілком здоровим, варто дотримуватись порад лікарів, щоб водохресна вода була цілющою, а не навпаки.
Олександра Телегузова, лікарка-кардіолог Центру кардіології та кардіохірургії, викладачка Гарвардського університету, вже разом із нами. Вітаю вас.
Добрий ранок, Олю, добрий ранок, Андрію. Рада вас бачити.
Навзаєм. Пані Олександро, бачите, не змиває гріхів водохресна вода, говорять і в церкві, пояснюють це. Однак все одно багато людей за традицією, бо так звикли, бо так батьки робили, все одно наважуються і йдуть пірнати. Як це робити правильно, щоб не отримати переохолодження?
В першу чергу потрібно до всього підходити системно. І якщо ви плануєте пірнати на водохреще, то готуйтесь з літом.
Угу.
Власне, починати потрібно загартовуватись, підготовлювати свій організм ще влітку. Тому головна порада – це системно підготуйтесь до того, щоб взимку пірнути.
Давайте тепер будемо розбирати, в який саме спосіб треба готуватися ще з літа.
Так, починати потрібно, звісно, із контрастних душів. Тобто навіть у себе вдома, у себе в квартирі, щоранку після того, як ви прийняли душ, намагайтесь хоча б на 3-5 секунд ввімкнути воду більш прохолодної температури.
Угу.
Таким чином ви почнете загартовувати свій організм і готувати свій головний комп'ютер, який центр терморегуляції, який знаходиться у нас в головному мозку, до переключення температур. І загартовувати свій організм, підготовлювати імунну систему.
Далі можна переходити до купань у відкритих водоймищах, наскільки це, якщо це безпечно і комфортно. Але достатньо взагалі в сучасних умовах робити такі контрастні душі і загартовування навіть у ванні. Якщо ви злітку не встигли підготувати свій організм до того, аби пірнути на водохреще у водойму, то, звісно, тут трішки інший підхід. Перше головне правило, яке ми повинні пам'ятати, це те, що пірнання в ополонку на водохрещі не повинно приносити нам шкоди. Воно повинно нас зцілювати, насичувати енергією та захищати наш організм. Тому, будь ласка, ніякого алкоголю, ніякого паління перед тим, як ви будете пірнати в ополонку, тому що ви можете нашкодити собі в першу чергу, спровокувавши інсульт або інфаркт, тому що різка зміна температури зовнішнього середовища, внутрішнього середовища, знову-таки дає поломку у нашому центрі терморегуляції, який знаходиться в головному мозку, викликає спазм судин, і це може спровокувати дуже-дуже погані наслідки для нашого здоров'я. Тому перше правило правильного пірнання – це відмовитись від алкоголю, що із релігійної точки зору також буде правильним, від алкоголю та паління. Друге головне правило – це підготуватись вже під час самого пірнання. Тобто зробіть легку розминку, підготуйте свій організм, познайомте його із невеликою порцією води. Вмийтесь, розітріть обличчя, тулуб тією водою, в яку ви будете, власне, пірнати в даний момент. Таким чином ви познайомите своє тіло із водою, і вже вам буде більш комфортно, і ваш мозок налаштується на певну температуру. Далі ви можете пірнути, але на 3-5 секунд, і дуже-дуже важливо, я завжди прошу всіх своїх пацієнтів, знайомих, пірнайте до рівня голови. Тобто, будь ласка, не пірнайте повністю з головою, тому що, знову-таки, різка зміна температури – це спазм судин, якщо це спазм судин головного мозку, це 100% інсульт.
Угу.
Нам на свята такі ускладнення не потрібні, тому що це не несе ніякого здорового глузду, і з релігійної точки зору, знову-таки, це також ніяким чином не підкріпить вашу віру або ваше ставлення, усвідомлене до віри і до Бога. Тому, будь ласка, якщо ви занурюєтесь, без голови. І таке основне правило також після того, як ви пірнули, на, підкреслю, для неготового організму, непідготовленого з літа, на 3-5 секунд, ви після того повертаєтесь на поверхню, одразу намагайтесь зняти весь вологий одяг для того, аби не було протягів, для того, аби не було переохолодження. Гарно, знову-таки, витріть своє тіло насухо, розітріть його, зробіть легкий масаж і проходьте в тепле, приємне приміщення, випийте приємного чаю або узвару теплого кімнатної температури і насолодіться вже, власне, думками про те, що сьогодні дуже-дуже особливий день.
Ну, це, напевно, дуже важливий момент саме після того, як ти вже вийшов з води. Я сама свого часу пірнала і знаю. І у мене були такі рази, коли або там недостатньо була машина прогріта для того, щоб сісти і поїхати. І потім ти, якщо ти одразу не зігрівся, то ти, в принципі, до кінця дня перебуваєш в такому ознобі. Хоча я загартовувалася, і там контрастний душ, у мене там свій був лайфхак, я не знаю, ви як кардіолог, як це оціните. Я для того, щоб не мерзнути, я вмикала крижану воду і 120 разів під цим напором води присідала, для того, щоб зігріти тіло зсередини. Я не знаю, як ви як лікар оціните такі дії, це суто моя була технологія, це мені просто допомагало в більшу часу пробути під водою. Але навіть уже більш-менш підготовленою, то це, ну, дуже серйозний стрес для організму.
Так, це 100% і існують дійсно різні методики загартовування, різні методики підготовки, власне, своєї імунної системи, загартовування своїх м'язів, судин, тому що ми знаємо, що цілющий ефект води, він насправді, він насправді існує, і просто правильно з розумом підходячи до питань, в тому числі загартовування, ми можемо профілактувати в тому числі велику кількість захворювань, які пов'язані із хворобами серця, тому що коли наші судини завжди в гарному тонусі, це, звісно, профілактика інфаркту, це профілактика атеросклерозу. Тому різні методики загартовування, вони існують, і от ваша є, власне, однією із, і яка підійшла вам, і це чудово.
Угу.
І ще я хотіла б сказати про те, що на Водохреща дуже важливо пам'ятати, що люди, у яких є зараз активні гострі вірусні захворювання, наприклад, грип або коронавірусна інфекція в активній стадії, їм варто утриматись від того, аби пірнати в холодну крижану воду. А також люди, у яких є перенесений нещодавно інфаркт або інсульт, тобто люди, які також знаходяться в нестабільному гострому стані, також бажано відмовитись від таких різких дій для організму. Люди із виразковою хворобою шлунку у активній стадії, люди із декомпенсованими поліневритами, запальними захворюваннями, кон'юнктивітами. Власне, також всі гострі стани, вони не будуть вдячні за різку зміну температурного режиму і за такі методи, власне, прояву і релігійної свідомості, і фізичної, як загартовування або пірнання в крижану воду. Тому, будь ласка, якщо ви хворієте, краще перенесіть такий прекрасний очищувальний процес, але на інший день.
Спасибі вам велике. Олександра Телегузова, лікарка-кардіолог Центру кардіології та кардіохірургії, викладачка Гарвардського університету була з нами. На зв'язку говорили про те, як правильно пірнати без шкоди для здоров'я.
Далі будемо говорити про столичні питання та й питання Київської області, можна так сказати, адже вартість проїзду між столицею та Броварами від сьогодні подорожчала. Фото відповідних оголошень у міжміських маршрутках опублікували столичні пабліки. Тепер проїзд коштує 35 гривень. Раніше його вартість була 30.
На озері Йорданському може з'явитися духовний центр. Відповідне звернення опубліковане на сторінці Фейсбук парафії на честь собору Київських святих. За задумом, це має бути культурно-історична екологічна локація. За словами голови парафії священника Сергія Бережного, духовний центр має зберегти історичну пам'ять, пов'язану із хрещеннями Київської Руси України. Зараз на цьому місці розташована невелика капличка.